Виконуємо номер дванадцять крапка шість із підручника, з підручника Геометрія вісім та номер двадцять чотири крапка шість із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Дано трикутник А Б С подібне трикутнику А один Б один С один. А Б дорівнює дванадцять сантиметрів, А один Б один дорівнює три сантиметри. Знайдіть. Завдання перше – відношення А один С один до А С і друге Б один С один до Б С відношення. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас трикутник А Б С подібний трикутнику А один Б один С один, А Б дванадцять, А один Б один три. Потрібно знайти відношення А С до А один, а, ні, навпаки, А один С один до А С і Б один С один до Б С. Два трикутники називають подібними, якщо їхні кути відповідно рівні, сторони одного трикутника пропорційні відповідним сторонам іншого трикутника. Запишемо. А один Б один відноситься до А Б як А один С один до А С і як Б один С один до Б С. І знаходимо відношення у нас три до дванадцяти. Скорочуємо на три, це буде один до чотирьох. Отже, А один С один відноситься до А С як один до чотирьох. І Б один С один до Б С також як один до чотирьох. Записуємо відповідь один до чотирьох і один до чотирьох. Номер дванадцять крапка шість із підручника Геометрія вісім та номер двадцять чотири крапка шість із підручника Математика вісім виконано.